Але вони живуть з нами спільно. Хто сьогодні має вплив в Верховній Раді.
Докладывает о совместных действиях вермахта с отрядами УПА. За это он получил, кстати, орден.
Виставка не є дійсною, що це документи.
Ця виставка одностороння, однобічна.
Будь ласка.
У мене є спростування Мого слова мого батька, який розказував мені, коли він був маленький, коли приїхав поляк і почав, бабця тримала його на руках і почав бити нагайкою мою бабцю.
Давайте.
А потім спалили все село.
А у мене є спростування,
І люди заховалися в церкві.
А хто ви такий?
Левко Лук'яненко,
А хто ви такий? А хто ви такий?
Виступав на антисемітських
А в мене є спростування, що ви є агент КГБ, НКВД, ФСБшник, розумієте, провокатор.
Треба заспокоюватись.
То є брехня, не То є брехня.
Брехня. Ось і подивіться, хто вбивав.
Брехня.
А ми вам подаруємо цю книжку. Візьміть книжку.
Поляки винищували.
Я буду його. І ще візьміть Пілсудського, подивіться.
Ні-ні-ні. Руки забрали.
Ще візьміть Пілсудського. Оце Гітлер сидить на похоронах. Все добре. Поцікавтеся. І не провокуйте ситуацію в Україні і між державами.
Геть з України! Геть з України!
Пане Найман, ви що?
Мене знають, я кажу.
Да, вас знають.
Тому що ваша історія.
Тому що ви брехун.
Ви
знаєте, як ви брехуна.
Ми хочемо брехун. Професор Сергій що УПА Ви сказали, що УПА знищували євреїв.
Натуральний Натуральний.
Нащо ви це брешете?
Пресс-пойнт, не мешайте работать. Спасибо. Дайте провести пресс-конференцию. Пожалуйста, отойдите назад на 3 шага, не мешайте работать журналистам. Я еще раз предлагаю вам сделать 3 шага назад и не мешать работать журналистам.
Руки, чекайте,
И не мешать
Яким чином? Що ти провокуєш? А що ти провокуєш? Руки забери! Руки!
Окупанти, геть додому!
Делайте.
Лук'яненка!
Лук'яненка!
Не чіпай Лук'яненка!
Міліція б'є героя України Лук'яненка!
Ці окупанти!
Міліція б'є героя України Лук'яненка!
Міліція б'є Героя України Лук'яненка!
У меня просьба к представителям правоохранительных органов.
Міліція б'є!
Міліція б'є героя України
Героя України Лук'яненка!
Пожалуйста, хулиганов, которые нарушают общественный порядок и мешают работать представителям средств массовой информации.
Міліція б'є! Окупант Колісніченко сьогодні захищає інтереси окупаційних він є агентом польських спецслужб.
У меня просьба к представителям милиции. Вы
Ганьба українофобам! Ганьба українській владі, яка дозволяє таку виставку робити!
не в этом помещении. Вы мешаете работать. У меня просьба к представителям органов внутренних дел, просьба к работникам милиции помочь нарушителям осознать нарушение закона, провести с ними профилактическую беседу и объяснить, что они нарушают закон о средствах массовой информации и общественный порядок.
Почекайте, на якій підставі?
Спасибо. Спасибо.
На якій підставі? Ви що робите? Панове журналісти, от ви бачите, що
Я прошу сделать назад 5 шагов, вы мешаете работать телевизионным камерам.
Українців! Не буде порядок!
По секрету о том, как уничтожали поляков. И фотографии, которые мы здесь видим, их же делали немцы, которые приезжали на те места, где прошли ОУН-УПА. Они были в ужасе от этих зверств, которые происходили. Но эту страницу истории почему-то стараются обелить и показать, что ОУН-УПА – это борцы за независимость нашего государства. Вы знаете, я не уверен, что я хотел бы жить в том государстве, которое создалось благодаря этническим чисткам.
Цих могил вже немає, в принципі, це чиста земля, бо там нічого не було в них. Розумієте? Чиста земля. Самі поляки їх зрівняли. Вони приїхали, думали, що там є кості, що зроблять ексгумацію. Їх там немає. І всі люди Вербичного вже знають, що цих могил немає. Це Турійський район, Волинська область, можете поїхати, перепитати. І Які це документи? Це фальсифікат. Вони зроблені ці 10 років тому, так? Десь там написано, в якомусь році. Ну, в книжці Семашки вони фігурують, це 2000 рік, вони в цій книжці є. Тепер цих могил немає, а вони продовжують вже 10 років їх демонструвати. А там чисте місце. Розумієте?